Ситуація з коронавірусом в Олешках контрольована, говорить міський голова Євген Рищук. Минулого тижня ковід діагностували у двадцяти осіб.
У нас за останні два тижні п'ятдесят одна людина захворіла ковідом. І в зв'язку з тим, що ще, ще наша центральна лікарня не отримала ковідного пакету, всі люди, в яких знаходять ковід, всіх відправляють на область, на Херсон. Ми чекаємо сьогодні, наша лікарня чекає заключення пакету, ковідного пакету, що, що дасть можливість, якщо, не дай Бог, у нас піде пандемія, приймати хворих тут на місці.
Серед пацієнтів, яких підтвердився коронавірус, четверо дітей, двоє пацієнти інфекційного відділення, двоє семимісячний хлопчик і трирічна дівчинка – пацієнти дитячого відділення, розказує виконувачка обов'язків директора Юлія Кривич. Дітей вилучили із родини і проводили їм загальну діагностику стану здоров'я. Наразі вони на лікуванні в обласній інфекційній лікарні.
Хворі, які поступають до нас, вони можуть бути тільки до позитивного результату. Для цього ми не відкриваємо педіатричне відділення для таких. Це в інфекційному стаціонарі, в інфекційному відділенні у нас є чиста зона і зона там, де є підозрювані на ковід. Як тільки ковід підтвердився, ми направили їх в обласну інфекційну лікарню, щоб не було контакту.
Під час госпіталізації дітям зробили експрес-тести, які були негативними, їх помістили в окрему палату. Наступного дня П Л Р-тестування виявило в них коронавірусну інфекцію, говорить завідувачка Олена Голенкова. Через це у відділенні провели санітарну обробку приміщень та обстежили можливих контактних осіб.
З першого червня дві тисячі двадцять першого року відділення працює в штатному педіатр-, режимі як педіатричне, тобто, е, приймає діток з соматичною, ну, з різною патологією. двадцять сьомого ввечері вони поступили до відділення без ознак хвороби, з нормальною температурою на обстеження. Швидкі тести негативні, а на наступний день, е, вони обстежились П Л Р-Тест, і коли зателефонував лабораторний центр, що дві дитинки мають без клініки позитивні результати, вони доправлені до обласної інфекційної лікарні.
Юлія Кривич каже, наразі у закладі чекають на договір із Національною службою здоров'я. У разі потреби готові приймати хворих на коронавірусну інфекцію. Для цього облаштовано понад двісті ліжок з під'єднаним киснем. Аліна Олефір, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсонщина.